Уявіть собі, що ви народилися з мозком, який містить близько ста мільярдів нейронів. Це неймовірна кількість клітин, які з самого початку готові до створення мільйонів чи не мільярдів нових зв'язків. У перші роки життя ваш мозок працює на повну потужність, формуючи нові нейронні зв'язки зі швидкістю до семисот нових зв'язків за секунду. Дитина вчиться ходити, говорити, розпізнавати обличчя та звуки. Все це завдяки нейропластичності нашого мозку. У підлітковому віці мозок продовжує активно розвиватися, адаптуючись до нових викликів та завдань. Нейрони формують нові зв'язки, коли ми вчимося складним навичкам, таких як гра на музичних інструментах або вирішення математичних задач. Зв'язки між нейронами стають більш спеціалізованими та ефективними, що дозволяє нам виконувати складні завдання з більшою точністю та швидкістю. Проте, коли ми досягаємо відрізку тридцять-сорок років, наші когнітивні здібності починають поступово знижуватись. Нейрони не відновлюються, а зв'язки між ними слабшають. З віком стає важче вчитись новому. Панує така думка, що якщо ти не встиг щось зробити до тридцяти або сорока років, то вже й не встигнеш, бо вже не маєш таких здібностей, як у молодості. А що, як це неправда? Що, якщо наш мозок здатен до неймовірних змін і адаптацій навіть у літньому віці? Давайте розбиратись. Міфи про старіння мозку. Давайте подумаємо, чому взагалі ми так вирішили, що старші люди мають слабкіші когнітивні здібності. Як правило, міфи формуються на тому, що люди спостерігають у суспільстві, тобто все ж таки має підґрунтя. Те, що спостерігають, те і говорять, але трошки із запізненням, я б сказала. Історично люди рідко доживали до глибокої старості. Подивіться, середньовіччя, п'яте-п'ятнадцяте століття. У Європі середня тривалість життя часто не перевищувала тридцять-сорок років через високу дитячу смертність, епідемії, війни та важкі умови життя. шістнадцяте-вісімнадцяте століття. У шістнадцятому столітті середня тривалість життя в Європі становила близько сорока років. У вісімнадцятому столітті в Західній Європі вона зросла приблизно до сорока п'яти років завдяки покращенню санітарних умов та харчування. Поняття літнього віку в минулому відрізнялось значно від сучасного. На початку дев'ятнадцятого століття середня тривалість життя в Європі та США становила близько сорока років. До кінця дев'ятнадцятого століття вона зросла до п'ятдесяти років завдяки досягненням медицини та гігієни. На початку двадцятого століття середня тривалість життя в розвинених країнах досягла п'ятдесят п'ять-шістдесят років. У середині двадцятого століття вона зросла до шістдесяти п'яти-сімдесяти років завдяки антибіотикам, вакцинації та покращенню умов життя. Наприкінці двадцятого століття середня тривалість життя в розвинених країнах перевищила сімдесят п'ять років.
На початку дев'ятсот дев'яностих років після розпаду ес ер ес ер в Україні спостерігалось зниження середньої тривалості життя. Це було пов'язано з економічною кризою, про яку всі знають, погіршенням умов життя та системи охорони здоров'я. У дев'яностому році середня очікувана тривалість життя при народженні в Україні становила сімдесят років. шістдесят п'ять шістдесят для чоловіків, сімдесят п'ять двадцять один для жінок. До середини дев'яностих років вона знизилась. У дев'яносто п'ятому році середня тривалість життя складала шістдесят шість сімдесят дев'ять років. Сьогодення, двадцять перше століття. Зараз середня тривалість життя в світі становить близько сімдесяти двох років. У найбільш розвинених країнах, таких як Японія, Швейцарія, Сінгапур, вона перевищує вісімдесят три роки. В Україні середня тривалість життя у дев'ятнадцятому році склала сімдесят два роки. шістдесят шість для чоловіків, сімдесят шість для жінок. Люди схильні до етичної сліпоти, здійснення поганих вчинків з добрими намірами. Так, міф про когнітивний спад міг поширюватися з метою захистити літніх людей, що насправді обмежував їх можливості. Умови життя та доступ до освіти були гіршими. Люди старшого покоління, особливо в сільській місцевості чи бідніших районах, часто мали обмежений доступ до освіти, інтелектуальної діяльності та стимулюючого середовища, що могло б сприяти збереженню когнітивних функцій. Поширеність деменції. Хоча деменція не є нормальним процесом старіння, її симптоми, такі як погіршення пам'яті та когнітивних здібностей, часто спостерігалися у літніх людей. Це могло створити хибне уявлення, що когнітивний спад є невідворотним у старості. Фізичні обмеження. З віком люди часто стикаються з фізичними обмеженнями, такими як погіршення зору, слуху чи рухливості. Це могло створювати враження, що їх розумові здібності також знижуються. Стереотипи та упередження. У минулому існували сильні стереотипи та упередження щодо старіння, які могли впливати на сприйняття когнітивних здібностей літніх людей. Їх часто вважали немічними чи недолугими. Раніше вважалось, що спортом потрібно займатися в молодості, а після сорока років це вже не так важливо або навіть шкідливо. Це могло створювати враження, що з віком людина стає більш немічною і слабшою, і менш здатною до фізичної активності. Люди, які в молодості активно займалися спортом, а потім припинили тренування, могли помічати погіршення свого фізичного стану з віком. Це могло сприйматися як ознака загального старіння організму, включаючи когнітивні функції. Відсутність регулярних фізичних навантажень після сорока років дійсно може негативно впливати на здоров'я мозку та когнітивні здібності. До цього ми з вами ще повернемось. Але це пов'язано не з віком як таким, а зі зниженням саме активності.
Стереотипи про те, що літнім людям не личить займатися спортом, могли відбивати бажання підтримувати фізичну форму. А недостатня фізична активність, у свою чергу, може прискорювати вікові зміни в організмі. Можливо, найбільше на поширення міфів вплинула відсутність наукових знань про старіння мозку. Лише в останні десятиліття вчені почали глибше досліджувати ці процеси і відкрили феномен нейропластичності – здатності мозку змінюватися та розвиватися протягом усього життя. А до того панувала думка, що нервові клітини не відновлюються і з віком мозок невпинно деградує. Нейропластичність та нейрогенез. Нейропластичність – це здатність мозку змінюватись, адаптуватись та формувати нові нейронні зв'язки протягом усього життя. Нейрогенез – це процес утворення нових нейронів у мозку, особливо активно він відбувається в гіпокампі, ділянці, яка відповідає за навчання та пам'ять. Щодня в гіпокампі дорослої людини може з'являтися до семисот нових нейронів. Наш мозок постійно перебудовується у відповідь на нові виклики та досвід. Коли ми вчимось чомусь новому, будь то іноземна мова, гра на музичному інструменті чи якась складна професійна навичка, в нашому мозку формуються нові нейронні зв'язки. І чим більше ми практикуємось, тим міцнішими стають ці зв'язки. Це стосується як дітей, які вперше йдуть до школи, так і дорослих, які вирішують здобути нову освіту чи змінити оточення. В обох випадках мозок активно формує нові нейронні зв'язки, щоб адаптуватися до цих змін. Дослідження показують, що люди старшого віку, які починають вивчати іноземну мову, освоювати музичний інструмент або займатися іншою складною інтелектуальною діяльністю, демонструють покращення пам'яті, уваги та швидкості мислення. Освоєння нових навичок, наприклад, жонглювання, може призвести до збільшення сірої речовини в певних ділянках мозку на три-чотири відсотки всього за три місяці тренувань. Старіння та когнітивні здібності, які реально ми знаємо факти. Зменшення об'єму мозку. З віком деякі ділянки мозку, особливо префронтальна кора та гіпокамп, можуть зменшуватися в об'ємі. А чому саме? Дослідження показують, що після шістдесяти років об'єм мозку зменшується приблизно на нуль цілих п'ять десятих – один відсоток на рік. Проте ці зміни відбуваються поступово і не обов'язково призводять до когнітивних порушень. До того ж, якщо людина вчиться, скоріш за все, об'єм не буде зменшуватись. З віком може знижуватись швидкість, з якою мозок обробляє інформацію. Дослідження показують, що після сорока років швидкість обробки інформації знижується приблизно на десять відсотків кожні десять років. Це може впливати на реакцію, увагу та виконання складних завдань. Але ці зміни можна компенсувати за рахунок досвіду та тренування. Погіршення пам'яті. Після п'ятдесяти років здатність до запам'ятовування нової інформації знижується приблизно на десять відсотків кожні десять років. Проте це стосується переважно короткочасної пам'яті. Довготривала пам'ять, яка містить знання, життєвий досвід, зазвичай зберігається. До того ж, короткочасну пам'ять також можна тренувати. Зниження нейропластичності. З віком здатність мозку до формування нових нейронних зв'язків може дещо знижуватись. Після шістдесяти років інтенсивність нейрогенезу, утворення нових нейронів в гіпокампі знижується приблизно на п'ятдесят відсотків порівняно з молодим віком. Але нейропластичність зберігається протягом усього життя і її можна стимулювати за допомогою розумової активності та навчання. Так само, як і у молодості. Покращення емоційної регуляції. З віком активність мигдалеподібного тіла, ділянки мозку, що відповідає за обробку емоцій, у відповідь на негативні стимули знижується приблизно на тридцять відсотків. Це дозволяє літнім людям менше реагувати на стресові фактори та краще регулювати свої емоції. Я б сказала, що це скоріш плюс. А ви як думаєте? Як ви вже зрозуміли, ці вікові зміни не є неминучими і їх можна значною мірою компенсувати за допомогою здорового способу життя. Доволі просто, як на мене. Регулярна фізична активність тридцять-шістдесят хвилин на день покращує кровообіг у мозку, стимулює нейрогенез та покращує когнітивні функції. Збалансоване харчування, багате на антиоксиданти, омега три жирні кислоти та вітаміни групи Б, підтримує здоров'я нашого мозку. Розумова активність, читання, розгадування кросвордів, вивчення нової, нової мови – все це стимулює нейропластичність та покращує когнітивні функції. Дослідження показують, що люди, які протягом життя займаються інтелектуальною діяльністю, мають на сорок сім відсотків нижчий ризик розвитку деменції. Соціальна активність та позитивні емоції зменшують стрес та покращують роботу мозку.
То що ж, виходить, що ми майже не старіємо і навіть можемо впливати на те, щоб не старіти, так?
Виходить, що так. Здоровий спосіб життя, фізична активність, повноцінне харчування, водний баланс, інтелектуальна активність, медицинські чекапи допомагають підтримувати здоров'я мозку та сповільнювати процес старіння, і це цілком науково обґрунтовано, і це те, що ми можемо в якійсь мірі все ж таки контролювати. І було б прекрасно вести такий спосіб життя і жити стільки, скільки нам заманеться, але ми маємо фактори, на які ми не можемо вплинути. Це генетика, травми та захворювання, екологічні фактори, стреси та травматичні події. Незважаючи на значний прогрес у дослідженні мозку, багато аспектів старіння залишаються невідомими. До речі, як і народження. Психологічні аспекти старіння. Люди з позитивним ставленням до старіння живуть в середньому на сім з половиною років довше, ніж ті, хто має негативні стереотипи про старість. Літні люди, які мають широке коло соціальних зв'язків та активне залучення до життя громади, мають на сорок три відсотки нижчий ризик розвитку деменції порівняно з соціально ізольованими однолітками. У людей старше шістдесяти років з високим рівнем психологічної стійкості когнітивні функції знижуються на п'ятдесят відсотків повільніше, ніж у менш стійких однолітків. Літні люди, які мають чіткі життєві цілі та відчуття сенсу свого життя, мають на тридцять відсотків нижчий ризик у розвитку когнітивних порушень та деменції порівняно з тими, хто не має чіткої мети. Регулярна практика медитації, усвідомленості у літньому віці може збільшувати товщину префронтальної кори на три-вісім відсотка та покращувати тим самим пам'ять і увагу. Літні люди, які регулярно займаються йогою та іншими практиками релаксації, мають на тридцять п'ять відсотків нижчий рівень стресового гормону кортизолу порівняно з однолітками, які не практикують релаксацію. У людей старше шістдесяти років, які мають активне соціальне життя та регулярно спілкуються з друзями, родиною, ризик розвитку депресії знижується на тридцять-п'ятдесят відсотків порівняно з соціально ізольованими однолітками. У літніх людей, які регулярно займаються волонтерською діяльністю, когнітивні функції знижуються на сорок-п'ятдесят відсотків повільніше, ніж у менш активних однолітків. Літні люди, які мають домашніх улюбленців, особливо собак, мають на тридцять відсотків нижчий ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Уявіть собі, що це тільки маленький шматочок результатів досліджень. Що треба знати людям з різним віком, у різному віці, та що робити, щоб залишатись здоровим у окремих роках. Я зробила табличку з рекомендаціями, тому заходьте у мій телеграм-канал, читайте та створюйте свій план дій.
Хочу зазначити такий момент. Більшість психологічних та нейробіологічних досліджень проводилась на студентах та молодих людях через їхню доступність, однорідність за віком та освітою, історичні традиції та обмежене фінансування. Це призвело до того, що ми найбільше знаємо про когнітивні функції та мозок саме молодих людей. Тоді як літні люди залишаються менш вивченою групою. Такий дисбаланс у дослідженнях означає, що багато аспектів старіння мозку та когнітивних функцій у літньому віці можуть бути просто ще не до кінця нам зрозумілими. Висновки. Хоча з віком у мозку відбуваються певні зміни, такі як зменшення об'єму, зниження швидкості, швидкості обробки інформації та погіршення пам'яті, ці процеси не є неминучими, і їх можна значною мірою компенсувати за допомогою звичного, я думаю, вже нам здорового способу життя. Насправді мозок зберігає здатність до нейропластичності, формування нових нейронних зв'язків та нейрогенезу, утворення нових нейронів протягом усього життя. Це дозволяє людям старшого віку вчитися новому, розвивати свої здібності та адаптуватися до змін. Вони є, до речі, більш конкурентноспроможними. З віком відбуваються позитивні зміни в емоційній сфері. Люди стають більш емоційно стабільними, менш схильними до негативних переживань і більш задоволеними життям. Хоча ми, на жаль, не можемо повністю зупинити процес старіння, ми все ж таки можемо суттєво вплинути на те, як наш мозок старіє. Ведучи активний та здоровий спосіб життя, ми даємо своєму мозку залишатися гострим та ясним до глибокої старості. Я сподіваюся, що допомогла вам хоча б трошечки змінити ставлення до свого віку. Напишіть в коментарях, чи вдалося це мені зробити. І, до речі, які у вас плани на сьогоднішній день через сорок років? Може, зустрінемось на каву? До зустрічі!